Сьогодні ми отримали знову посилку від Агромаркета. І зараз будемо її розпаковувати. Що у нас тут є? Як завжди, дуже гарно запаковано, так, щоб жодна рослинка нічого не постраждала в дорозі. Дивимося на нашу посилку. Так, ось у нас є перець. Так, перець є. Далі є у нас ківі, актинідія. Далі. Ой, маленьке яке. Так, це гортензія у нас де червона ще. Така маленька, красивенька. Далі. Це у нас іде лимон. Не лимон, а понцирус. Так, знову ж таки, як доглядати за рослинками у нас є буклет. Особисті ваучері нам все роздали. Так, далі наше замовлення. Е, значить, кавуни, огірки, календула, кукурудза, агератум, диня, капуста, морква, перець, петрушка, салат, томат, гіпсофіра, ешольція, гарбузи, томати. Так, томати, огірки, перець, диня, морква, айстри, ешольція, понциріус, актинідія, гортензія, сичуанський перець, і ми вже це бачили, ну і ваучери для рослин. І тепер дивимося на наше насіння. Ось є, знову ж таки, для того, щоб рослини не пошкодилися, уплотнителі різні. І дивимося на наше насіння.
Ось є ешольція, айстра, айстра, айстра. Різні сиві пані дві. А, це сиві пані аж три. Так, е- айстра така ж у нас є, морква дині, перець червоний, огірки. Так, томат, томат, кабачок, кабачок, е, не кабачок, а гарбуз. Так, ще один гармош, гарбуз. Шольці яблуневий цвіт, гіпсофіра, помідори, салат, гарбуз, петрушка, перець, моркви, брюссельська, ефіопка диня, агератум, кукурудза, кавун, календула і огірок. Ось це наше замовлення, надзвичайно гарно упаковані деревцятка, в гарному надзвичайно вигляді і стані. Все тоді, до побачення!